Ми продовжуємо наш ефір. Рятувальники Сумщини розпочали третій день аварійно-пошукових робіт у п'ятиповерхівці Сум, куди тринадцятого березня влучив російський шахед. Про це нашим колегам повідомили у Де Ес Ен Ес Сумщини. Станом на сьогодні рятувальники деблокували тіла трьох загиблих. До нашого ефіру доєднується речник Де Ес Ен Ес у Сумській області Олег Стрілка, який перебуває на місці розбору завалів. Ем, вітаємо вас, пане Олеже.
Вітаю, студія, слава Україні!
Героям слава. Насамперед, розкажіть, будь ласка, яка ситуація станом е, на зараз е, на місці розбору завалів?
Е, зараз наші рятувальники продовжують шукати ще одну людину, яка попередньо знаходиться під завалами. Працювати дуже важко, оскільки будинок знаходиться в аварійному стані. Е, постійно потрібно контролювати, аби не було повторних обвалів. На даний момент наші працівники вже, в принципі, все розчистили. Повністю весь перший поверх однієї частини будинку. Саме там було, на превеликий жаль, деблоковано тіла двох, е, вибачте, трьох загиблих громадян. Лишається нерозчищеним перший поверх іншої половини будинку. Там дуже багато бетонних плит, уламків. Саме зараз там і сконцентровані наші рятувальники, спеціальна техніка, крани, особовий склад для того, аби розібрати це все як можна швидше, і якщо там є, якщо там знаходиться людина, щоб її звідти дістати.
Вчора наші колеги поспілкувалися з матір'ю двадцятирічної дівчини. Вона повідомила, що рятувальники шукали її під час розборів завалів. Підкажіть, будь ласка, чи вже вдалося її знайти, чи її якраз пошуки й тривають?
За цих три дні ми деблокували з-під зруйнованого росіянами будинку тіла трьох людей. Скоріше за все, вони чоловічої статі. Ще раз говорю, що це дуже чутлива інформація, тому ми ніяких припущень в цьому плані не робимо, а вже по факту повідомляємо. Роботи тривають, триває пошук ще однієї людини.
Так, звичайно. І е, вчора, коли ми спілкувалися з вами, ви розповідали про те, що е, через пошуки доводилося навіть демонтувати частину будівлі для того, щоб продовжити пошуково-рятувальні роботи. Чи доводилося вдаватися до е, таких операцій знову?
Е, ну, ви бачите, в якому стані будинок за моєю спиною. Він весь в, в тріщинах, бачите, плит багато бетонних, які висять в, в повітрі. Е, тому наші фахівці, які там на місці, вони оперативно всю ситуацію оцінюють, і якщо потрібно проводити відповідні заходи по демонтажу таких аварійних конструкцій, вони це проводять. В принципі, це робили і сьогодні. Е, як далі їм потрібно буде поступати в цьому плані, їм видніше. Але абсолютно все контролюється, все робиться для того, аби особовий склад, який працює там, був відносно безпечний, в відносно безпечних умовах, виконуючи свої обов'язки.
І, і пане Олеже, чи можна спрогнозувати теоретично, скільки ще можуть тривати розбори завалів на місці влучання?
Тут все дуже, ну, дуже важко робити будь-які прогнози. Якщо ми проаналізуємо, то в перший день робіт вдалося дістати з-під завалів двох людей, загиблих, їхні тіла. Вчора тіло ще однієї людини. Зараз ми працюємо максимально. Кажу, в, в іншій половині будинку, там на першому поверсі дуже багато бетонних плит, але рятувальники роблять все, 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 що є в їхніх силах, аби швидше це все розчистити. Але ви ж бачите, яка зараз ситуація на прикордонні і в місті Суми. Постійні повітряні тривоги, повідомлень дуже багато, тому факторів для того, аби робити прогнози зараз, ну, дуже багато.
Пане Олеже,
Дуже важко щось прогнозувати.
Пане Олеже, дякуємо за те, що знайшли час приєднатись до нашого ефіру. Це був Олег Стрілка, речник Д С Н С у Сумській області, про розбори завалів у Сумах, де сталося влучання, і аварійно-пошукові роботи людей, які можуть досі перебувати під завалами.